Львівщини з футболу. У нас команда Миколаїв приймає команду Корміл. Яворів. Юрій Репета. Перший удар буде від е, нього. І, друзі, поїхали. Отож, склади команд Яворів. Михайло Грицель, номер три. З Олеськом забив один гол. Е, теж такий хороший, хороший м'яч. І це вже Дмуховського. Дмуховський шукає якось підключення. Дзюрах на правому фланзі. Дзюрах виконує подачу головою, пробиває зараз. Удар в минулому сезоні в кількох поєдинках, але офіційно вже так е- гравцем Миколаєва екс-гравець Минай став лише тепер. Коваль пробиває оборонця. Репета непогано все розвертають м'яча. Тут Савошко на Репета відпасовував дотик, але невдало. Закидання на Цюбку. Висока подача. Ось вона відбувається. Небезпечний епізод. Пресингують зараз Мудрика і відбирають м'яча миколаївці. Заваляк. Коваль пробиває по воротах. Грицаль. Тижністю теж потрібно говорити, що цей турнір лише теж додає з кожним роком. Небезпечно зараз може бути. Зберігає м'яча Качур. Качур у майданчику. Падіння Качура. Правило розминатися. Перехоплення від Заваляка. Заваляк, подивіться, біжить зараз. Качур поруч з ним. Заваляк набирає швидкість. Заваляк сам іде. Віддає передачу на Цюбку. Цюбка пробити навіть може зараз. Цюбка прибирає суперника. Гол! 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 один нуль в нашому матчі. І прекрасний м'яч забиває Цюбка. Але тут потрібно відзначати, як зіграв Володимир Заваляк. Заваляк просто протягнув м'яч. Заваляк віддав цей пас, хоча йому теж дісталося. Бачимо, можливо, навіть потрібно буде надати допомогу. Ні, без допомоги. Все-таки в якій формі перебуває Заваляк. Заваляк віддає передачу на Цюбку. Цюбка чітко вже в групі все ніби там без проблем було.
Е, так.
Виходить зараз Бурмас, боротьба і на заміні Валерій Ольховик з Тростянця. Ну, цікаво подивитися. Ну, за такого розвитку подій в цьому поєдинку практично Чається масштабна трансляція. Тобто, ну, в принципі, має бути все на відповідному рівні. І важливий дуже поєдинок в історії. Корміла Цюбка пробиває навіть звідси. З цієї смілим є Іван Федина. Отримав небагато часу в Миколаєві. Він хотів більше грати і заслуговує на повагу це рішення Івана, що він просто віддав перевагу тому, щоб грати, так? Щоб виходити на футбольне поле. Качур, він в штрафному майданчику, Качур, один на один, Качур пробиває в руки Грицалю. Небезпечний. Тож, друзі, розпочинаємо другий тайм поєдинку. Е, Миколаїв, Корміл, Яворів, п'ятнадцять після матчу. Володимир Заваляк, тридцять третій, Юрій Гумен, шістдесят дев'ятий, Максим Качур, дев'ятий, Назар Цюбка, номер двадцять дев'ятий. Небезпечно, Цюбка пробиває! два нуль! Цюбка просто прекрасно діє. Назар Цюбка знову феєрить. Назар Цюбка знову відзначається, знову від нього результативна дія. Забитий м'яч. Як його самого залишили? Ну, це питання до Дещиці, до Драгана. Більше все-таки до Драгана, це його більша позиція, звідки Цюбка пробивав. І як же ж холоднокровно він в цьому епізоді розбирається, просто розпочинає другий тайм. Серйозний дуже епізод. Іваночко, Сущак, простріл! Удар по воротах один два, ось так! Ось так, ну, Гриб одразу ж один м'яч відквитав. Гриб класно зараз відгукнувся на пас від Сущака. І одразу ж десь Гриб футболістів, але вдалося от долучити саме цих виконавців, яких я назвав. Подивимося, як вони будуть давати результат. Ну, поки, поки третій матч, такий офіційний. І доволі все виглядає непогано. Падіння там зараз від Вільхового. Вільховий не може сам піднятися. І удар по воротах Бурмас забирає. Стегно, я так розумію, якраз е- зі стегном пов'язано. Травма. Плану передача на Сущака. Офсайду немає, схоже, і не забиває зараз Сущак. Шукати шанс. Гумен з м'ячем. Лучка біля нього, сам Гуменос, подача до штрафного майданчику пробиває Курбану. Класно відгукнув. Тому що не бояться тренерський штаб ось так ризикувати, приймати такі рішення, пробувати щось змінити, пробиває по воротах зараз, але подача на дальню стійку, дістає м'яча. Кішко готується вийти. Вже останнє десь приготування до його виходу. Е, на лівому фланзі тим часом Криницький, він в штрафному майданчику. Криницький проти Драгана. Криницький! Це удар такий. Збирає м'яча. Просто неймовірний. І фол. Все-таки тут Цюбка зараз фолить в атаці.
Сильне вибивання вперед в атаку Яворова, але Бурмас виходить. два один перемагає команда е, Миколаїв. Миколаїв набирає шість очок е, в турнірній таблиці. Яворів перший поєдинок в чемпіонаті програє, е, але попереду наступні зустрічі.